Всім привіт! Сьогодні така файна погодка. Якраз на вулиці нічого робити не хочеться. Буду зараз готувати машину до того, щоб їхати в місто Суми і забирати бойлер косвеного нагріву. Або просто великий електричний бойлер об'ємом чотириста сімдесят п'ять літрів. Кому цікаво, дивимося. Так, ну що ж, підцепив я прицепчик, накидав туди досток різноманітних, вузеньких, товстеньких. Захватив з собою на всяк випадок шуруповерт, саморези, щоб розкріплювати, запаску, набор ключів, стропи, щоб носити, дуги, щоб накрити зверху, якщо назад буду їхати, буде дощ, і брезент. Автосцепочка. Провірив, що роблять у нас повороти, стопи, бо їхати далеко. Боковушечки, правда, не роблять. Це біда. Вже мені остогидло воно. Тут, а, згоріла лампочка, поламав стекло. Да, скотиняка. Треба ремонтувати. Ну що, фари включені. Протитуманки. З Богом. Поїхали. Ну що ж, рухаємося в сторону Сум. Що нам показує навігатор? Що нам їхати двісті сімдесят сім кілометрів з міста Яготин. Уже десять проїхав. Їхати три години з копійками. І приїду я десь орієнтовно в час дня.
Через один кілометр поверніть праворуч до дороги М нуль три в напрямку Київ.
Ну що ж, їдемо по покупочку.
Потім розверніться.
По готовий замовлений агрегат по наших розмірах і потребах. Отак правильніше буде сказати. В дорозі трошки дощик іде. Проїхав блокпост, мене впізнав поліцейський, привітався. Каже, щось я вас знаю. Кажу, огляд будинків роблю. Да, і в інстаграмі, і в тіктокі, і кругом. <laughs> Кажу, да, він, ну ладно, щасливої дороги вам. Отак мені повезло на блокпості. Але у хлопців настрій гарний. Я їм також посміхався. Будь ласка, до всіх прохання. Не грубіть хлопцям на блокпостам. Вони такі самі люди, як і ми. Кожен виконує свою роботу. Їдемо далі. Я ще й трохи відео див... тут дивлюся серіал «Волонтери».
Ну що ж, знаходжуся в місті Суми. Вон видно цех хлопців. Силочку на їхній е, відеоканал в Ютубі скину, буде в описі під відео. А на даний час бойлер у мене вже погружений в машині. Хлопці помогли, ми його зафіксували, накрили. Правда, поки блокпости проїду, я думаю, що мені прийдеться його розкрити декілька разів. Хлопці знаходяться в самих Сумах. Силочка буде. А ми далі подивимося вже, як ми його будемо заносити, розгружати, встановлювати, пакувати. Ютуб канал ФОП Басанець. Хлопці виготовили бойлер під замовлення, виклали відеоогляд бойлера.
У нас тут виходить непрямий нагрів за рахунок електротена. Електротен гріє воду, яка буде циркулювати по товщина металу два міліметри.
Також хлопці показали бойлер, коли він був без утеплювача, за що їм дуже велике дякую. Все детально можна роздивитися. Всі реквізити про хлопців будуть в описі під відео. Так, ну що ж, любі друзі, от так лежить у мене бойлер закріплений. Я його закріпив ще в Сумах, поперекручував бруски прямо до бортів саморезами. Нічого тут страшного не відбулося. Вон там отак торчать саморези наискосок. Проїхав бойлер так двісті сімдесят сім кілометрів. Нічого поганого не сталося. Як бачите, у хлопців дніще навіть зроблено пінопластом. Зараз я візьму е, пену, підзадую пеною, щоб трошечки зберігалося краще тепло. Це в моїх інтересах. Хоча тут не такі сильно будуть і тепловтрати, тому що тепло піднімається вверх. Замотали хлопці стрейчем, бо цього бойлера зразу вклали мені стропи для того, щоб зараз можна було заносити. І дуже скоро я його буду зносити у підвал. Зараз буду цим і займатися. Зараз розкріплю бойлер і мені хлопці допоможуть. Ми його знесемо всередину. Витягли з прицепа бойлер втроєм. Не такий він і важкий. Так, ну що, в роботі сантехніка треба думати наперед. От зараз розложив систему водоподачі.
Водний кран, кран, щоб набирати воду тут в приміщенні. Потім, щоб проливати систему, на всякий случай зверху ще роблю заглушку. Вдруг треба буде колись просто трубу пропустити, давлення води, поток, то зверху ту заглушку знімаю і пропускаю. Зараз роблю крепежі і формую все це до стіни, а потім уже продовжую далі. Бойлера зробив два фільтра. Вони стоять паралельно по тій причині, що поток води великий, як один заб'ється, так потім через другий. Для наглядності можу показати, тобто там уже видно пісок. Цей пісок постійно збирається, і я його вирішив фільтрувати через два фільтра. Далі я на майбутнє поставив електромагнітний клапан, через який буде этот, іти, проходить контроль е, затоплення підвалу. Ну, щось мене Рудик вже налякав, що в нього пропускна способність хренова, і більше всього, що прийдеться паралельно ще один ставити. Але він дюймовий, як положено. Тут тобто написано, що в нього шість кубів пропускна способність. Я думаю, навряд ли, що за час у мене хтось шість кубів використає. Дав я вже тиск. Довгенько бойлер набирався, безспорно. Ось зараз робочий тиск у бойлері четверка. Тепер моя задача зараз вже ставлю ось електрощитову. По оцей. Із усього, що в мене побігло, це тільки мій насос. Там прокладка була неправильно а, лежала. Прийшлося його відкрутити, положити правильну прокладку, закрутив і все перестало бігти. Все остальне тримає. Кругом сухо. Зараз займаюсь этим електрикою і дуже надію, що я сьогодні електрику запущу. Мені треба поняти, чи мені п'ятдесятилітрового бойлера хватить, чи не хватить. Отакі обставини. Гарного дня. Замахався просто трендець. Блін, не знав, що скільки цієї марудної роботи, скільки цих всіх проводків, всього це просто фу, жестяк, аж мурашки по кожі. Так, по автоматиці. Автоматика, яка захищає котел від вскипання. Циркуляційний насос. Якщо автоматика вирубить е, від перегріва дев'яносто градусів, насос все одно останеться працювати для того, щоб е, ганяти далі рідину. Другий насос е, рециркуляція бойлера. От бойлера всередини займає, забирає, і самий низ, сама, сама нижня точка буде робити подміс. Для прикладу, зараз температура від котла потрошечку росте. Доволі так і непогано набирає обороти. Я не очікував, що так, ну, увесисто буде набирати.
Поки включив відео, вже почти градус набрало. Якщо верхній датчик он росте, то нижній датчик, понятно, що стоїть на місці взагалі, бо того, що, <clears throat> того, що поки що немає подмеса, розмеса. Нижній е, розмес включиться після того, коли у кольці котла температура підніметься до вісімдесяти п'яти градусів. Я думаю, то сильно багато, до сімдесяти. До сімдесяти. Якщо воно тут нанюхає, навіть шістдесят п'ять хай поки стоїть. Якщо нанюхає м, температуру. Далі. Цей датчик виставлений сугубо максимум на сорок градусів, і він підключений до нижнього тена для того, щоб в будь-який момент, якщо в мене бойлер розбереться повністю, то тен включиться і буде в бойлері сорок градусів піддержувати. Дальше. На цьому бойлері сейчас давление ровно четверка. У гідроакумуляторі теж четверка. То есть, грубо говоря, він на себе почне розбирати воду тоді, коли вона почне розширятися. Далі. Клапан установлений шестерка. Подача на бойлер зараз временно перекрита, того що бойлер включений з нуля на максимум, щоб зрозуміти, чи спрацює клапан. От верхнього клапана трубка пішла вниз. І отут я положив целофанчик, завтра прийду, якщо тут буде вода, значить е, этот, гідроакумулятора мені не вистачає. І прийдеться ставити тоді от, отакий столітровий. Тобто це дуже здорова така бочка. Зверху там п'ятдесятка. Автоматика вся зроблена так, що в першу чергу е, в будь-який час включається нижній тен, якщо температура нижче сорока градусів. Коли він включається, то е, відрубається електрокотел на систему опалення. Якщо включається по ночному тарифу основна система опалення електрокотел, то й теж котел включається. І тільки після того, коли бойлер набирає повністю всю температуру, тоді е, складується цепочка і приходить живлення для ось цього котла. Так, ну що, глупа ніч, три часа десять хвилин ночі. Бойлер з температури нуль повністю нагрівся до температури сімдесят вісім градусів. На температурі сімдесят п'ять градусів терморегулятор котла почав е, вирубати автомат, е, магнітний пускатель, для того, щоб котел не перегрівся. Значить, на ньому вже піднімалася температура більше дев'яноста градусів, так як цей термодатчик більше дев'яноста міряти не може, на дев'яносто він відключає. Обратка котла за рахунок насоса замішалася на шістдесят чотири градуса, шістдесят п'ять десь. Прийнято рішення скрутити тут, щоб включалося, включався цей котел по обратці якомога ж скоріше. А взагалі та релюшка нафіг не надо, можна було паралельно їх підключати. Включився котел, включилося, включився насос. Це з точки зору розміса всього бойлера. З точки зору водорозбора, якщо зверху сендвіч є гарячий і включиться рециркуляція, то розмішається дуже сильно бойлер і може піти холодна вода. Тому, звісно, та релюшка в крайньому випадку все одно потрібна. Тобто стоїть, я її оставляю на сорок градусів. По давленню. Почти-почти без водорозбора почти дійшло до шестерки. Тобто, ну тут з якого градуса, як подивитися, якщо подивитися з цього, то не дійшло. Ну, в общем, це, повторюся, з повного водорозбору. Зараз буду пробувати уже пускати воду, включити. От такий експеримент. Утром буду знати, скільки спожито кіловат. Не хочу зараз людей лякати. Зняв показники счетчика. В общем, бойлер до сімдесяти чотирьох градусів нагрівається, котел не вирубається, а щоб підігрівався далі більше, треба, щоб вже далі почне частіше спрацьовувати пусковий включатель, що не сильно рекомендовано. Тому я думаю, на температурі сімдесят чотири градуса зупинюсь остаточно. Всім гарного часу доби. Далі, обладнав автоматику. Автоматику обладнав двома видами тенів. Один тен це через котел гріє, через косвенний нагрів, а другий тен гріє через напряму. От тобі зараз живий приклад. Тобто на бойлері, грубо говоря, сімдесят, да? І буквально я зараз якраз хочу протестувати роботу цього датчика, і цього я вже протестував. Цей датчик на котлі, він, коли температура на котлі перевищає більше дев'яноста градусів, він його вирубає, щоб він не вскипів. І в цей момент я зробив, що автоматика переключається з котла, включається прямий нагрів, і вже тоді від сімдесяти, від сімдесяти, там, п'яти, сімдесяти до дев'яноста буде догрівати нижній бойлер. Для того, щоб бойлер прогрівався повністю від низу до верху, у мене йде переміс. Тобто отут йде, захвачує, і з самої нижньої точки опять подає гарячу воду і мішає для того, щоб був, щоб бойлер прогрівся повністю від самого низу до самого верху.
Автоматика в мене працює е, на повному контролі як електронна, так і механічна. Механічна, якщо електронна вирубилася, то механіка включиться і не дасть бойлеру остить менше сорока п'яти градусів. Уже я ту автоматику провірив, уже провірив цю автоматику, цю, і зараз виносним датчиком о, хочу провірити на, на виносному датчику, до скількох догріється бойлер, <clears throat> щоб потім мені знати, яку я можу максимальну температуру поставити по електроніки. От така ситуація. Зараз, поки буду готуватися, бойлер включив, бойлер наганяє температуру. Зараз десь вже показує стрілка чуть більше сімдесяти градусів. Ну, в общем, отака, отака була пророблена робота. Споживає бойлер десять з половиною кіловат в час. Але я його орієнтував, щоб він працював тільки на, по ночному тарифу. Зараз я його включив, це тільки для експериментальної цілі, для того, щоб перевірити, яке, яка буде тиск. І он у мене видно тиск. Зараз, коли бойлер почав нагріватися, водорозбору нема, то воно вже вище четверки полізло. От із-за цього і буду ставити столітровий бойлер. Так, ну що, всім привіт. Проведені практичні дослідні роботи з бойлером. І що можу основне акцентувати увагу. А, якщо об'єм бойлера п'ятсот літрів, як в моєму випадку, якщо бути точнішим чотириста сімдесят п'ять, то розширюючий бачок на п'ятдесят літрів йому не підходить. А іменно чому? При першому пуску, коли нагрівався бойлер від е, температури, яка подається з водопроводу, і до температури майже вісімдесят градусів, сімдесят шість, по-моєму, я перший раз розігрів, я не звернув увагу, але все ж таки в мене підривний клапан спрацював. Чому я не звернув увагу? Тому що другий бойлер у мене був розібраний, я його просто одів на трубу і такий думаю, якщо вже зірве, так хоча б успію там воду перекрити. Ну, в ітогі я був, ну, із-за того, що не поставив відро, зробив помилку. Далі. Коли температура ще піднімалася до сімдесяти, то, скажу так, тиск піднімався тільки всього до двох атмосфер, там трошечки спрацював клапан. А от зараз, коли температура була шістдесят дев'ять, майже сімдесят, і бойлер догрівався з сімдесяти до дев'яноста градусів, зразу можу сказати, температура полізла, прям стрілка полізла вверх на очах. Тобто з кожними десятьма градусами почало додаватися майже пів атмосфери тиску. І з цього є висновок, що Бойлер такого об'єму розігрівати до температури дев'яносто градусів по датчику. По ось цьому датчику не потрібно, тому що це майже температура кипіння. А іменно коли бойлер під тиском, то кипіння не відбувається. А коли я тиск зняв, то я відчув, як у бойлері всередині відбувалося кипіння. Підвісив я бачок, бачок розширюючий об'ємом сто літрів, накачав у ньому такий же самий тиск чотири атмосфери, до якої в мене піднімається станція. І в випадку, коли тепер бойлер буде розігріватися, підніметься тиск більше чотирьох атмосфер, тільки тоді почне зжиматися мембрана в бойлері. Чому чотири? Тому що все одно бойлер має свойство потрошку випускати воздух. Ми цього не відчуваємо, але там раз в місяць, там десь на яку, на одну чи дві десятих тиск падає. І через місяць все одно вже, ну, через півроку там вже буде, мабуть, дві атмосфери, а може, мабуть, і одна. Надо не забувати контролювати тиск в бойлері. І ще що можу сказати, після дослідів можу з стовідсотковою впевненістю сказати, що розраховувати на температуру дев'яносто згідно цього датчика не треба. Надо ставити вісімдесят п'ять максимум або вісімдесят. Вон навіть я поставив чорну рисочку для того, щоб ніхто більше, ніж вісімдесят п'ять не ставив. Тому що на цьому датчику, якщо вже температура дев'яносто, то у бойлері вже майже йде кипіння. А коли я спустив тиск, то, як бачите, стрілка майже дійшла до сотні. Ну, правильно вона показує дев'яносто чотири градуси на даний момент. дев'яносто чотири, майже дев'яносто п'ять. Але на датчику було дев'яносто і він бойлер не відключив. Я вже запереживав за безпечність свою і просто крутнув термостат, і бойлер миттєво виключився. От я його рішив, вирішив поставити на вісімдесят п'ять градусів. Хоча я тепер по цьому електронному датчику замітив повністю всі параметри, і тепер я знаю, що мені на електронному датчику можна ставити максимум вісімдесят п'ять градусів, більше не можна. Тому датчику байдуже, на ньому хоч сто двадцять став, він до ста двадцяти буде нагрівати. От такі обставини. Все, вся схема працює. Розширюючий бачок на сто літрів, тобто співвідношення десять відсотків до об'єму баку. Не допускайте помилки, своєчасно їх, на них реагуйте, інакше може бути велика отака бімба. Отака, бачите, мені даже... О, отак, отак. Да, отака, отака може бути бімба. Всім дякую.